Була у нас одна консультація з зоопсихологом в Зумі. Це ми вийшли вже після консультації, вже другий раз самі, без консультації. Я побачила купу своїх помилок, які я робила. Купу. Зоопсихолог мені виправила багато чого, показала, як ходити з собакою так, щоб її не смикати, і щоб вона не йшла поперед мене. Тут я трошки таки емоційно насправді смикнула, не потрібно то так було робити, там собачки дві бігають. Але зоопсихолог подивилася і каже, що то зовсім інше, ніж те, що було, як була у нас консультація. І тепер вона, ну, дивіться, більш-менш слухняна, не йде поперед мене, повідець провисший, бачите, такий трошки в натяг, але то собака йде на короткому повідце. Не кожна собака може взагалі ходити на короткому повідце. А Данка, бачите, ходить і дуже файно, бо в мене раніше дуже боліла рука, дуже боліла рука. Ну і Данку я часто смикала, тут також не потрібно, щоб так було. Так раджу вам зоопсихолога, бо можна багатьох помилок, щоб не було.